Спочатку був там і плакав, і все, мама знає, а в ітозі я там, де я є. Питання завершення кар'єри у моїй родині обговорюється постійно. Підіймається, ну, як мінімум раз в тиждень, це 100%.
Так виходить, що мені приходиться бути і за маму, і за батька, і мені не дуже це подобається.
Надіюсь, що вони, коли виростуть, вони зрозуміють, що я це робив для них, а не те, що я хотів там зіграти 500 матчів або ще що. Воно мені не потрібно.
Найвеличезний плюс, який я бачу в цьому, це те, що я сподіваюся, що нарешті ми будемо жити як нормальна родина.
Кожну суботу збиралися команди, грали. Представте, хлопцю 7 років, а хлопцям по 15, по 16 років. І його брали в команду. Даже і казали, оцей малий буде сьогодні грати з нами, а ті кажуть, ні, сьогодні він з нами буде грати.
У нас 103 школа була, це вже, якщо во дворі були майданчик з каміннями, де як ворота ставили, або гараж, то школа була, це вже там інший рівень. Там більш старші грали, я сидів на скатах, ждав, що хтось там піде додому або просто жаляться, візьмуть пограти. Ну, дуже любив цей спорт. Ну, скажімо так, я доволі сором'язлива дитина був там по своїм причинам, а в футболі якось я себе дуже добре почувався. Я забував про все, просто грав в футбол. І тому я думаю, що з років, мабуть, з 7, ну, скільки я себе пам'ятаю, так вже нормально, то з 7 років був з м'ячем завжди, грав у футбол.
У нас в Запоріжжі ходили селекціонери. Тренер збирав дітей 90-го року. Подивився, як він грає. Прийшов такий щасливий, мама, мене можуть взяти в команду, я буду грати. Це вже було йому, мабуть, лет 11. Ну і так от і почалась його кар'єра.
Перший мій контракт професійний, який я підписав з «Металургом» Запорізьким, він, по суті, став для мене найуспішнішим, але тоді я вважав, що це повний провал. Тому що тоді у мене вже була пропозиція від «Шахтаря», тоді у «Шахтаря» була друга команда. Ну і коли там у тебе є пропозиція від «Металурга» і «Шахтаря», ну а вже ж ти на емоціях, «Шахтар» є «Шахтар», да. Але слава Богу, що Мама і мій перший тренер настояли на тому, щоб я залишився в «Металурзі», тому що якщо б ні, не знаю, як воно б пішло. Тому що, будемо чесними, небагато футболістів з академії «Шахтаря» грає у першій команді «Шахтаря». З мого віку тільки Ярослав Ракицький грав. І все. Ну, перспективних хлопців було дуже много. Тому, скажімо так, що я спочатку був там і плакав, і все, мама знає, а в ітозі я там, де я є.
Все наше життя нас оточує підтримка. Наша родина. Наша команда. Наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до 15 років, працюють до 120 хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
Ну, я граю в футбол з 16 років, мені зараз 35. 17 років професійної кар'єри, і з них 3 роки я не бачу свою родину зовсім. Для мене це дуже-дуже велика шкода. О, привет!
Я всех обфинтил.
Всех, всю команду обвел?
Да.
Ну ничего себе, ну молодец, что забил?
Заработал угловой, еще финтил, финтил, финтил и забил гол, но это была рука, не считалось. И потом пенальти. Я просто удовольствие получаю.
<laughs> Молодец, все правильно сделал. Діти зростають, вони там кожен день щось нове, вони ходять там теж на футбол, на боротьбу, в школу. Коли у них канікули, вони їздять там щось подивитися, я цього не бачу. Я завжди там в автобусах, в переїздах. Ну, це, скажімо так, для родини це не дуже добре.
Да.
Иди кушай.
Дайте мне телефон.
Ти танцюрист.
Ну, питання завершення кар'єри у моїй родині обговорюється постійно. Підіймається, ну, як мінімум раз в тиждень, це 100%. Тим більш із-за того, що війна, скажімо, там розкидала нас по різним країнам. Я живу в Україні, моя родина живе в Іспанії.
Багато років ми жили в системі. Дуже багато років ми жили за чиїмось розкладом, за чиїмось графіком. Ми ніколи не могли належати саме собі. Мені дуже цікаво, що нас чекає далі.
Я не понял, что Что-то я попал. Это что это за балбес тебе? Привет, бро. Понимаешь? Радик. Привет, привет.
Пап, это твой чемодан? Байка, свято.
Я людина дуже сімейна, і мене дуже розчаровує, коли я зараз бачу, що там даже, ну, бо люди, коли живуть далеко, вони розстаються. Я ніколи не лізу в чужі стосунки, я не знаю чому, що, але ну, для мене це важливо. Я хочу, щоб у мене була дуже как би, кріпка сім'я. Тому я впевнений у собі, у своїй дружині. І для мене, от я їх побачу через пару днів, і я навіть можу в футбол не грати, пусть без мене грають.
Мені пощастило. Моя родина підтримує мене та мої рішення. Але що робити, якщо завершення кар'єри, зміни в житті призводять до конфліктів у родині? Як запобігти конфліктів, я запитав у свого психолога.
Я би радив не уникати конфліктів. Я би радив навпаки знаходити можливість для того, щоб їх проясняти. Я би ніяк не намагався допомагати уникати конфліктних ситуацій. Нерідко емоційність, яка на полі є привабливою і є частиною важливого професійного простору, вона надмірна і небажана в просторі спілкування міжособистісного. Тому, і скоріше за все, я би радив звернутися до фахівців по допомогу.
Дуже важливо, щоб у футболіста родина дійсно була підтримкою. Тому що багато ситуацій буває, в футболі не завжди все виходить гарно, красиво і добре. І коли тебе підтримує твоя родина, то ти розумієш, що навіть якщо щось у тебе не вийде в футболі або перший час поза футболом, твоя родина тебе підтримає, допоможе, і ти хоча б психологічно будеш здоровим і сильним. А це дуже важливо. Коли твоя голова працює правильно, то тоді все можна нормально зробити.
Найвеличезний плюс, який я бачу в цьому, це те, що я сподіваюся, що нарешті ми будемо жити як нормальна родина, що ми будемо разом, бо мені дуже-дуже не вистачає Тараса, мені не вистачає його кожен день, дуже не вистачає хлопцям, батька. Зараз Так виходить, що мені приходиться бути і за маму, і за батька. І мені не дуже це подобається, бо я бачу, що хлопцям потрібен тато. Тож це великий плюс. Мінусів я взагалі ніяких не бачу. Бачу тільки цей плюс, що ми будемо як одна родина кожного дня разом.
Маргарита, понятно, ну, я ж розумію, троє дітей, бо у самої також було, і я все розумію. А вона така щаслива: ой, папа приїхав, у мене тепер є побільше свободного часу. Тарас ніколи не проти, що каже: хочеш, іди з дівчатами зустрічайся, хочеш іти в кіно, сходи сама в кіно, я лучше з дітьми посиджу другий раз. Маргарита каже, ми вже як пенсіонери, всі на танці ходять, а ми тут сидимо. Він каже, ну хочеш, іди, я ж не заважаю. І він дуже любить бути з дітьми, і побалуватися з ними, і погратися, і почитати, і все, він може їсти наготовити. В цьому в нього проблем нема.
Для мене, навіть якщо я вірвуся і в підлітковий возраст моїх дітей, я думаю, що я буду щасливий, що я можу з ними хоч побути разом, там, поки вони не підуть в універ. От і то, коли він не скаже, там, мама, тато, я поїхав з друзями. Тобто йому вже буде не цікаво. А я ці моменти всі пропустив. І мені, навіть якщо там будуть проблеми, то я хочу їх вирішувати, бо це мої діти. І, ну, тому я не хочу бути зараз тренером, тому що я розумію, якщо буду тренером, то я буду жити тут, або не там, мені це не цікаво. Всі грошей не заробиш, там всю славу не забереш, а я думаю, що в ітозі, от як зараз моя бабуся живе зі мною, і вона, їй там все одно, що, хто, як, їй головне, що є люди, які її підтримують, там вона живе з донькою, є внуки, є правнуки, всі діти живуть, ну не всі, практично всі живуть у Києві, вона їх бачить, і для неї це саме головне, а не те, що у неї там є дім, часи, машини чи щось. Тому я думаю, що в плані цього я дуже буду радий, наоборот.
Зараз мені дуже цікаво, як складеться наше життя після футболу, де Тарас може себе знайти, як він себе реалізує. І нас це не лякає. І я можу сказати, що я навіть чекаю на цей момент.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх.
Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, довговічні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їхню ванну Neon New. Акрилова зберігає тепло та зі зручними бортами. Ідеально для сучасної ванної кімнати. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Я розумію, що в принципі навіть зараз я працюю для них, то я вже все тут виграв. То мені, ну, скажімо так, якщо би я, ну, знав, що я забезпечив свою родину там, хоча б до того, щоб діти довчились до этого, я б так всім пожав руку і сказав до побачення. Але я розумію, що з тим, що війна 14-го, повномасштабна війна, і я розумію, що я повинен підтримати свою родину, і тим більше троє дітей, ну, я хочу, щоб вони навчались в гарних вузах, я хочу, щоб вони отримали гарне навчання, то а вже ж я повинен думати про це. Надіюсь, що вони, коли виростуть, вони зрозуміють, що я це робив для них, а не то, що я хотів там зіграти 500 матчів або ще що. Воно мені не потрібно.
У наступному епізоді я вирішив обговорити фінансову складову питання завершення кар'єри. Як себе підготувати до того, що заробляти ти теж не будеш як раніше, куди вкладати свої гроші, аби не втратити все, і розкажу про свої власні факапи.
У меня иногда не было денег на бутсы.
У мене єдиний шанс заробляти гроші, щоб допомогти собі і своїй родині, це стати професійним футболістом.
Думаєш, що, як кажуть, піймав Бога за бороду, і все далі буде складатися ідеально.
А під кінець своєї кар'єри він жив з мамою в однокімнатній квартирі і позичав гроші у більш молодих футболістів.
Я переживав, де брати гроші, як жити далі, все інше.